Однозначно, що якраз підтримка нас, комуністів, є і не тільки серед лівих, вона є і серед інших політичних груп в зв'язку з тим, що є засади у Європі, які вони все ж таки, як би не ставились один до одного політики, але дотримуються. І коли мова йде про свободу слова, про можливість відстояти свою точку зору, то вони встають на захист і однозначно говорили, засуджуючи те, що у Україні намагаються заборонити діяльність Компартії, а тепер ще і намагаються заборонити комуністичну ідеологію. Це зрозуміло, що засуджується в Європі, і Європа буде підтримувати нас. Ви бачите, що сьогодні тільки розпочалося судове засідання, і як в суди приїжджали представники Європи, незалежно від того, які політичні сили вони представляли, і вони якраз приїжджали для захисту принципів демократії. Тобто, якщо незалежна гілка судова влади, то вона повинна справді бути залежною тільки від закону і тільки від того, що дотримуються букви закону. А то у нас кажуть про дух законів, а дух з душком. Тому ще раз кажу, Європа однозначно підтримує нашу боротьбу сьогодні за свободу слова, за право представляти думку людей, які підтримують нашу ідеологію і позицію Компартії в незалежній Україні. Тому я не сумніваюся, що Європа однозначно нас підтримує. Ще раз кажу, незалежно від того, про які ми можемо говорити політичні сили.